І працюю як керівник експертної ради при Комітеті Верховної Ради з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Це те, чим я цим займаюся. І також я член Всеукраїнського люстраційного комітету, який очолює відомий журналіст Ігор Соболєв. Знаєте такого, мабуть. На сьогоднішній день ми зараз працюємо в районі останні кілька місяців з тим, щоб всі ті негативні речі, які були протягом останніх років, були подолані, і всі ті чиновники, чи судді, чи міліціонери, чи працівники адміністрації, які робили негарні речі, вони були звільнені. На сьогоднішній день у нас вже відбулися ротації в районі. Ми звільнили начальника міліції, є звільнені начальники управлінь по адміністрації. Зараз ми працюємо по суддям. Я думаю, найближчі кілька тижнів ви отримаєте детальний звіт по роботі люстраційного комітету, щоб ви подивилися конкретно нашу роботу. Це важливо, що ми говоримо про очищення системи. Також у нас є питання по роботі, якщо ми говоримо адміністрації, по роботі так само ЖЕКів. Тому ми зараз працюємо конкретно з вашим ЖЕКом. Ну, у нас ситуація водночас і складна, і проста. Складна полягає в тому, що, як ми говорили сьогодні з Валерієм Борисовичем, що останні років 2-3, ви знаєте, у вас була чехарда начальників ЖЕКів, дуже ситуація запущена і тут повний бардак. Ну, і Валерій Борисович так само, як і я, ну, я недавно призначений, да, мене обрали, він недавно призначений там кілька місяців. От. І от ми зараз, тому до нього, в принципі, так само і є претензії до роботи, так само, добрий день, радий бачити знайоме обличчя. От, але водночас є питання, які треба нагально вирішувати. І от ми зараз сходимо, зводимося, що є, що немає. Ви знаєте, що останні кілька років у нас, ще коли був Черновецький, у нас відбулася система, коли з районів забрали повноваження бюджети, це було в місті, і райони як такі, ну, просто були, ну, в такому жахливому стані, без грошей, без нічого. Плюс проблема цього ЖЕКу, я знаю його дуже давно, ще пам'ятаю, і Кирпаш пам'ятає, ви працювали не тільки, що він живе в житловому будинку. Це так само всім дуже, ну, складно жити. Всім нам разом з вами. Тому на сьогоднішній день, те, що ми зараз домовилися, це перше, ми зараз збираємо ті проблеми, які є по ЖЕКу, зробити таку ревізію, визначити, що є найважливіше, з тим, щоб оперативно працювати. І друге, це підняли ми питання вперше за ці роки, але це треба зробити, щоб виселити звідсіля ЖЕК, а це можна зробити, і в тих новобудовах, які поруч будуються, переселити туди ЖЕК, знайти там метрів 150-200. Це віддати під службове житло працівникам ЖЕКів. І, в принципі, всім стане набагато легше, да? Тобто і вам, і мешканцям, ну і району. Оце так дуже коротко, дуже коротко.
Зараз ми хотіли послухати би так само вас. Тут є мої помічники, ми могли би все внесемо в списки. Якщо у вас є конкретні скарги чи пропозиції по роботі ЖЕКу, адміністрації, суддів, міліції, податкової чи чогось іще, не тільки, ну, в першу чергу на рівні району, але ми можемо працювати на всеукраїнському рівні. Тому, будь ласка, це все покажіть, ми зараз це все занесемо. Тепер я слухаю вас і готовий відповісти на всі ваші запитання.
Розумієте, як я Віктор Вікторович, тяжко питання, от, наприклад, однозначно починати задавати, коли за ці роки, казалось би, ми кажемо, от там корупція, корупція, але життя було, тогочасне життя, вирішення, наприклад, там район якісь питання рішав, ЖЕК був залежний від місцевої влади повністю, і що дали, отримували, бо фінансування йшло, наче якби платили за комунальні послуги, так? Але в той же час не ЖЕК розпоряджався тими практично, ну, якби так визначення не було. І одночасно. Тому, мабуть, все-таки було краще от оці, не тільки казати, там, що от ми за один день ми всіх змінимо. За один день сразу так не зміниться, але для того, щоб змінити, хоч треба якось налаштувати, що потрібно робити, в принципі, бо поки мешканці цього будинку чи цих будинків не будуть задіяні в житті свого будинку, так, ну, якщо ці питання ЖЕКа ми сьогодні підіймаємо, так, то вони не будуть вирішені. Просто якщо заінтересовані мешканці не будуть, якщо б зміни відбулися в цьому будинку чи в іншому, нічого не зміниться. Тому, мабуть, таке було б дуже важливо, щоб все-таки мешканці почали хоч щось робити, ну, тобто організовуватися, як організували якийсь дієвий контроль, бо, ну, ні люстраційний комітет, там, ні начальник один ЖЕКа нічого не зробить, поки мешканці самі не забажають змінити в своєму будинку.
Це правильно, ми
Це саме, мабуть, головне для от цього є.
тримається.
Ну, опять же, при наличии финансов.
Дивіться, тут,
Правильно, без денег контролировать это.
Правильно, але
дивіться, тут виникло питання, пропозиція. Я знаю, що ми спілкувалися з Валерієм Борисовичем і з вами, ну, бо ходили мої помічники, ми говорили. Питання про звітування в певному форматі про те, куди гроші йдуть на ЖЕК. І виникло ну, я розумію, що тут є два варіанти. Або створити інтернет-сторінку цього ЖЕКу, але я не знаю, чи всі мають доступ до інтернету. А друге, це просто вивішувати тут якийсь такий відкритий бюджет, назвемо це так, ЖЕК.
Бюлетень. Бюлетень. Да.
Ну, бюлетень. Тобто, в принципі, ми можемо це зробити досить оперативно, це там тиждень часу, ну, свята просто йдуть, і можемо таке зробити. Приймається такий варіант?
Бо без того, як, що, для чого потрібні кошти, куди вони йдуть, і їх безпосередньо оприлюднення знання і самі прийняття нічого не зміниться.
Приймається.
На сегодняшний день хотя бы так, чтобы можно было действительно, чтобы человеку можно было спокойно уволиться, да, но знать, что он заработал это.
Чтобы за ним это осталось.
Дивіться, на сьогоднішній день, те, що я можу, дивіться, я ніколи не обіцяю того, чого не можу зробити. Я пообіцяв дві речі, які точно можу зробити. Перше, це протягом наступних 1,5-2 року ми візьмемо всіх забудовників району, які тут будуються за, ну, знаєте, за жабри, і вас туди переселимо. Друге, це коли ми вас тут зробимо аудит, подивимося, як що, і зробимо ротацію. Це те, що вже, це те, що можна зробити. Третє, інше, давайте що, нових квартир, які тут будуть будуватися, і що буде будуватися, я в це не вірю. Бюджет пустий, в бюджеті дірка 800 мільярдів, ну тобто з бюджету точно не буде. Тому, ну, тобто я навіть не буду брехати, пустий бюджет. Тому давайте просто наведемо порядок там, де є.
З того, що є, почати.
Ну,
Хорошо, а чего ЖЭКам не отдать расчетные счета?
А?
Почему ЖЭКам не отдать расчетные счета?
Я за те, щоб зробити, як було за діда, за Меченка. Коли пам'ятаєте, як ми тоді працювали, да? От тоді район мав повноважень на 70% бюджетного фінансування, хто працював при діді, пам'ятає. Тоді місто майже не мав жодних повноважень, а все мав район. Але для цього треба рішення одного колегіального органу, називається Київська міська рада.
Рада.
Він тоді при Черновецькому забирав, а зараз назад. Колись у 2010 році захистив кандидатську захистив, якраз по місцевому самоврядуванню. Як я вам скажу, половина столиць Європи, Відень, Лондон, та інші, можна називати, не мають міських рад, а мають тільки районні. Тому я прихильник, чесно, скасування міських рад і районних. Районні депутати ближче, ми живемо в сусідніх будинках, да? Всі один одного знають і це працювало. Тому не просто ж так же скасували районні ради. Ми пам'ятаємо, як це було і нас позбавили. Тому давайте це все вернемо. Ну, я вам розкажу, як це все було по цим довгостроям. По цим довгостроям, ну, ви знаєте, саме цінне, що в Києві, це земля. І ці довгострої, які зависли, була дуже довга війна між районом та містом, хто її цю землю забере. В кінці кінців, у 2008 році у району цю землю забрали місто. Приїжджав тоді на нараду БАС, і ми тоді з Бордовою Тетяною Георгіївною там стояли, воювали, бо вони там хотіли зробити за рахунок стадіона забудову будинків. Хто хочете, поїдьте на Княжий Затон, подивіться на 314 школу. Як там забрали стадіон і побудували будинки. Отам хотіли зробити те саме. Ми тоді це не дали, і це зависло питання. Потім була криза, і місто, воно в місті лежить і не знає, що з ним робити. Зараз ми туди, і ви, чесно, це правда, ви запитаєте Ольгу Петрівну, ми зараз туди висилаємо комісію, вона вже була, ну, Ольга Петрівна — це директор школи 316-ї, вона підтвердить мої слова. Була комісія на тому тижні, і ще одна раз вийде, щоб зрозуміти, в якому стані зараз ці Конструкції.
Конструкції.
Чому? Туди заведено, там мав бути басейн і початкова школа.
Да.
Туди повністю заведені труби.
Спортивним уклоном школа.
Да. Що зараз дуже важливо зрозуміти? В якому це стані? Там може бути два варіанти. Якщо за 20 лет, а я сумніваюсь, воно ще нормальне?
Та деревья растут на нем.
Дивіться, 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 має бути висновок комісії, правда?
Ну так, заключення.
Що мені сказала Ольга Петрівна і ці вчителі, да, ми з ними на тому тижні зустрічалися.
Костюм, ні.
Цитую дослівно. Розваляйте це все і зробіть нам парк,
Угу.
Сучасно, да.
зелену зону, і зробіть нам. Ну, оце от те, що попросили нас директора шкіл і все інше. Я за, тим паче я ж кажу, поруч і моя дочка так само бігає, і я, ну, як батько зацікавлений те, щоб там не було цієї всієї штуки. Тому комісія, акт, розвалять. Якщо туди підведені ці всі вода, значить можна зробити фонтани туди-сюди і зробити там нормальний парк. І я сам зацікавлений парк, який зробити зону.
Ну, практично тут немає.
Але, да, нема де.
Уколу що це.
Тому, але ми там думали зробити зі спортивними майданчиками, якісь там воркаути, ті всі, знаєте, ну, зробити щось красиве. Але перше, що ми зробили, це зараз туди заслали комісію. Ну, має бути акт і має бути це все списано.
Ну, можно было.
Це по тому. А по тому садіку, ще руки не дійшли, будемо розбирати, не знаю.
Ну.
По тому знаю, по тому не знаю. Що не знаю, не говорю.
І ще одна є.
А вот это
Пенсійний фонд.
І ще є пенсійний фонд, третя.
здание, что можно было сделать поликлинику, вот эту, на три микрорайона, вот эта махина стоит.
Це забрав через суди, спочатку пенсійний фонд, потім судова адміністрація, ви знаєте.
Да.
А хто не знає, може...
Он уже все разваливается.
Ми їм листи пишемо.
Вони по судам, судова адміністрація його забирала, там суди. Дивіться, я не знаю, яка там ситуація зараз, останні 4 роки цим питанням не займався. От де знаю, говорю, де не знаю, підніму. Я Валерію Борисовичу розкажу, він вивісить тижнів за два, і ви все побачите.
Да.
Дайте
Ну да.
Там розсадник гадючин називається це здання.
2 тижні часу. Це понятно.
Да.
Ну, дивіться, по тому там хочемо парк, по тому думаємо.
Мгм.
Ви ж не проти парку думаємо.
Ну, с четырех домостроев вот это единственное, это сделали поликлинику, или вот это.
Конечно. Да.
Ну так, да, там це дитяче.
Дитячу, да.
Ну там була інша історія, там була церква, там.
Да, там Азаров немножечко свое я показал и
Ну, зробили, і слава Богу. З якими оцими?
Подземные.
Подземне?
3Б17.
Не знаю.
13-17.
Там мало бути, якщо мене не зраджує пам'ять, там должна була бути висотка.
Да, не дали тоді.
Висотка. Ми тоді її не дали зробити.
Да.
От пам'ятаєте.
Не, ну глаза в глаза, это же вообще.
Да.
Пам'ятаєте, як тоді?
Ну, это ужас.
Пам'ятаєте, ми тоді робили 300... Мені легко говорити, бо ми тоді ці збори проводили там.
Ну.
І ми там її ламали. В хорошому розумінні, пам'ятаєте, хто був. От, ну, мені дуже легко говорити, бо ну, мене тут знають, я це знаю. Ми її зарубали, постояли, і воно там зараз не буде нічого.
Бо якщо там щось робити, по-перше, для всіх мешканців того квадрату, так,
Тому там
Да.
це буде не то, що жах, бо навіть якщо там щось таке розміщувати, що якийсь офісний, що це буде куча людей, мешканців, для мешканців життя. Інша справа, якщо зробити якусь там дитячу
Там так тесно.
Спортивную площадку.
площадку криту, використати для дітей, де дітям хоч знаходити час відпочивати, гратися.
Да.
Це можна.
Ми тоді казали забудовнику, пам'ятаєте, зроби тенісні корти, да, ми йому казали, зроби тенісні корти і все, і тобі буде копійка, і людям радість, якщо це вже твоя земля, і менше будеш вкладувати.
І це тільки можна, тоді треба. Да. Да.
Да как хотите его вообще снести?
Ну він тоді ж сказав, я порішаю, ну не порішав.
Ні, треба використати його, зробити невеличкий,
А,
Вот это тоже вам для
типу спортивний такий
ну я на
контроля.
Ні,
комплекс, але для
первом
ну ми ж це
району.
этаже
робили.
Да.
гараж, да.
Коли робили цей, тут, ми ж тоді майданчик тут розбили, щоб не було забудови, і там Ковишняківські воювали, і теж відбили, що тільки це.
Но они там немножко поняли, а потом все посносили, посрезали.
Ми ж не перший рік воюємо.
Служебного жилья и колясочные хотя бы не давать новое, но закрепить те, которые есть, чтобы у них были договора, чтобы они по этим договорам работали.
Да.
Валерій Борисович, за. Тоді мене дивіться, от ви зараз нам даєте на завтра список, що є. Другий список, я не знаю, скільки вам треба часу, щоб зробити певний аналіз, да, те, що ми домовлялися.
Мгм.
От, а я зі свого боку зараз дізнаюся по ваш бюджет, і ми тижні за два тут все красиво вивісимо, щоб люди бачили, читали. І це всіх захистить, і вас, і мешканців, і все ми будемо розуміти.
Ну да, потому что живут, а в любой момент сидят на чемоданах.
Давайте зробимо.
Ну да, служебна вона.
Працюємо в цьому режимі крок за кроком. В принципі, мої телефони за ці роки ні разу не міняв, всі ті самі я залишив. І будемо тоді працювати. З Богом тоді.
Ми за вас, ми за вас.
Хорошо.
Все, з Богом.
Так, ребята,
Все, ну.